Привіт, на каналі Varyamilashkina. І я сьогодні дуже-дуже прям рада, бо сьогодні аж два обновлення. Так, я вам два цих обновлення покажу. Я думаю, всім дуже хочеться дивитися мої обновлення. І я вам дуже-дуже хочу сказати, пам'ятаєте, перша частина, як я йду шопитися Софійка, і у мене кофе зникла. Ось воно, воно не дістається взагалі. Дивіться. Е, ну, добре. Давайте спочатку роздивимось все те, що тут є. Коли ми заходимо сюди, ми бачимо ось цю просто доріжку, і у нас з'являється ось це. Але ми це роздивимось, коли я вам це покажу. Е, ми вже ніяких промокодів не пишемо, тільки беремо звідси. Ось. Бачите. Воно все безкоштовно, це все правда. Я думаю, все ви бачили своїми очами. Добре. Беремо, я його вже взяла, звичайно. Але ще раз візьму. Дивіться. І з цього набору у мене заколочка. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, з цього набору у мене заколочка. Дивіться, давайте все роздивимось. Ну, це точно як дві тисячі двадцять четвертий рік, але це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивіться, як гарно. Я це, звичайно, розставлю вдома у себе, але поки що ми з вами роздивляємось і будемо тут дивитися, роздивлятися. Дивіться, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ура! І у мене був <laughs> такий коментар такий був. А чому я розмовляю білоруською? Е, ні, я не розмовляю білоруською, я просто не дуже знаю українську, а так я українка. То, якщо ти трошечки помилилася, нічого помилилася, я не знаю. Е, ну ось, це нічого. Бачите, ось такий є бантик ще. Але мені більше подобається рожевий, бо більше до мого сьогоднішнього наряду. І дивіться, ще ось іменно з цього наряду ось цей бантик. Давайте примірюємо на Софійці, який він дуже-дуже личить. Так, я її вже передягла, взяла її одяг, але вона не була проти, бо мені дуже треба. Дивіться, такий же самий повністю. І ми сьогодні зробили Софійці новий, ну, причосочку. Добре, повертаємося до теми. Дивіться, тут е, такий новенький десертик. Не десертик, а кофе. Ну, ми роздивили, роздивилися все, тут навіть бокальчик можна взяти. З нього можна пити? Ні, не можна, поки що ні. Добре, вийдемо ми. І у нас з'явилося ось е, якби оцей гараж. Давайте в нього зайдемо. Я у нього вже зайшла. Добре, дивіться. Можна закрити, можна відкрити.
Зараз себе дістану. Ось. Дивіться, бачите, тут багато можна речей своїх зберігати. Наприклад, мого мішку, умку, щоб не згубити. Дивіться, наприклад, можна тут, е, типу, ваш склад, гараж зробити. А от ось це я не розумію, для чого це. Хто-небудь, будь ласка, напишіть мені це. І ми зараз його тщательно так роздивимося. Дивіться, тут фонарики. Тут точно є якась секретка, це точно. Давайте виключимо, ну, як би сказати, десь світло. Ні, секретка не не спрацьовує. Тут точно є секретки, я їх розгадаю і вам все покажу. Я сама знаходжу секретки, надивлюся відео, сама просто знаходжу секретки і так. І пам'ятаєте, я вам знімала відео там, де можна писати промокоди. Ні, вже так не можна, вже це точно ні. Дивіться, бачите, тут сміття. І тут багато чого класного. Але шкода, що тут нема, якби, чогось, щоб тут стояло, якби було подаруночок. І якщо подивиться, ну, якби розробник цієї гри, будь ласка, додавайте побільше паків, щоб було більше моїм підписчикам грати. Бо всі у мене просять в коментарі, будь ласка, дай пака. Я, вибачте, що не знаю. Будь ласка, мені треба, щоб ви дали. Ну добре, а ми будемо йти далі, бо моїй мишці вже не устоятися. Сьогодні у мене така ідея з'явилася в голові. Зараз вам все розповім. А от якщо мені якось так зробити, щоб ви мені писали багато коментарів під цим відео, ви мені написали ось такий, я зроблю вам конкурс, просто конкурс, просто цікавенький конкурс. Ну, наприклад, дивіться, ви маєте показати мені свій скін. Показати просто. Ем, я спробую якось відкрити, щоб ви могли скидувати мені фоточки якісь. І ось. І е, я хочу подивитися на ваш скін. Можете якісь відео, якщо ви блогер, зняти і показати мені його в коментарі. Покажіть мені свій скін. Я їх перероблю і зніму. Типу, мої підписчики зайшли на мене, і я з ними буду е, святкувати Новий рік. Це буде для вас такий, якби, челендж, ну, просьба для мене. І ще я вам спробую создати свій пак. Я не знаю, чи у мене вийде, але він точно буде мілашний. От, наприклад, я вам зараз покажу. Дивіться, виходимо. Так, у мене тут ось сюди заходимо. І дивіться, у нас тут є для, ну, наприклад, з котиком. Бачите, з котиком, з котиком.
А, багато чого милого є. Я теж создам свій спробую пак. А, то ну, просто слідкуйте. Я це відео випущу, як я випущу свій пак, ми його роздивимося. Ну і буде все добре. Добре. А на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па. Це відео коротеньке, але дуже цікавеньке.